Вітаю усіх на моєму каналі. Я Dwarfee, і це перше відео, присвячене грі Throne and Liberty, а також перше відео із серії про те, як почати грати на глобалі. Я покроково розкажу про те, як розвивати персонажа, екіпірування, про механіки, про контент, доступний у грі, і про те, на що треба звернути увагу і як не наробити помилок на старті. Тому підписуйтесь на канал, тут буде багато корисного і цікавого контенту. І почнемо ми з того, що взагалі відомо про глобальний запуск і що нас очікує на старті. Запуск гри Throne and Liberty відбудеться 1 жовтня, хоча ті, хто придбали набори раннього доступу, зможуть спробувати пограти вже 26 вересня. Розробником цієї гри є компанія NCSoft, творець такої легендарної класики, як Lineage 2, а ще також Aion і Blade and Soul. Видавцем же на глобалі виступатиме компанія Amazon Games. До цього гра була доступна тільки на корейських серверах, які були запущені ще в грудні 2023 року, і розповсюдженням займалася сама NCSoft. На жаль, на даний момент гра недоступна в Steam для українського регіону, і скоріше за все це навряд чи зміниться найближчим часом. Також новина, яку NCSoft опублікували 2 місяці тому, в якій йшлося про те, що вони розширюють зону обслуговування на нові регіони, серед яких є й Україна, дав нам марну надію на те, що українці зможуть грати без костелів, тому що йшлося тут скоріше за все саме про корейські сервери, на яких дійсно тепер можна грати з України і навіть прив'язати український номер телефону. Але грати на Кореї без VPN або бустерів пінгу взагалі біль, тому що через високий пінг ви просто не зможете своєчасно використовувати скіли, блоки і просто деколи будете розбиватись, намагаючись літати. І хоча бустери чуттєво покращують ситуацію, але проблему не вирішують і насолоджуватись грою в повній мірі вам не вдасться. Особливо це стосується PvP контенту. Зважаючи на все вище сказане, розглянемо метод, як грати на глобалі за допомогою європейського аккаунту Steam. Для цього вам треба встановити у ваш браузер розширення з VPN, в якому є можливість обрати країну. Я використовував ClearVPN. Це український VPN-сервіс, і якщо в ньому авторизуватися за допомогою Дії, то вам будуть доступні усі преміум функції безкоштовно. Також, скоріше за все, доведеться використовувати VPN для того, щоб грати в гру, тому цей сервіс вирішить одразу усі мої запити. Після цього створюйте аккаунт Steam. Важливо, щоб країна, яку ви обрали при створенні Steam, і країна в VPN співпадали. Головне, щоб це була країна Європейського Союзу. Після створення аккаунту зайдіть в налаштування Steam на вашому ПК.
Далі безпека, керування Steam Guard. І перевірте, щоб у вас був обраний другий пункт отримувати коди Steam Guard електронною поштою. Тепер трохи бонусів, які ви можете отримати, якщо забажаєте. Перший – це два амітої, яких ви можете отримати, якщо зв'яжете аккаунт Amazon Games з аккаунтом Steam до старту Глобала. Для цього ви повинні мати аккаунт Amazon Games або створити його. Потім перейти в налаштування, натиснувши іконку аккаунту в правому верхньому кутку, вибрати пункт Account Settings, далі натиснути Link Account і зв'язати ваші аккаунти Steam і Amazon Games. Тепер ваші аккаунти зв'язані, і на старті Глобала ви отримуєте двох амітої. Другий бонус – це амітої, якого можна отримати 24 вересня за перегляд 90 хвилин стріму на офіційному аккаунті Amazon Games на Twitch, посилання в описі. І 25 вересня можна отримати морф для польотів, також переглянувши 90 хвилин стрімів на офіційному сайті. Проте не забудьте зв'язати аккаунти Twitch з новим аккаунтом Steam. Для цього перейдіть в налаштування Twitch, натиснувши на іконку аккаунту, потім Settings, перейдіть у вкладку Connections і далі в полі напроти Steam натисніть кнопку Connect і зв'яжіть ваші аккаунти. Тепер ваші аккаунти зв'язані, і подивившись 90 хвилин відео 24 числа і 90 хвилин стріму 25 числа, ви отримаєте Twitch дропси і отримаєте нагороду собі у гру. Тепер поговоримо стосовно раннього доступу та повного запуску серверів на Глобалі. Сервери раннього доступу – це набір серверів, які відкриються 26 вересня о 20:00 за київським часом, на 5 днів раніше, ніж сервери повного запуску, які відкриються 1 жовтня також о 20:00 за Києвом. Після 1 жовтня всі сервери, що будуть відкриватися в майбутньому, будуть частиною групи серверів повного запуску. Що відомо із офіційних джерел? Після повного запуску серверів 1 жовтня гравці зможуть створювати персонажів не тільки на серверах повного доступу, а й на серверах дочасного доступу, навіть якщо вони не купували набори дочасного доступу. У грі Throne and Liberty в нормальних умовах не можна вільно переходити між серверами, як, наприклад, це звикли робити гравці Black Desert.
Але з 26 вересня по 17 жовтня кожному гравцю щоденно буде надаватися по два білета для трансферу персонажа на інший сервер. При цьому гравці, які створили персонажів на серверах повного запуску, зможуть вільно переходити навіть на відкриті сервери раннього доступу. Проте перенесення персонажів з серверів раннього доступу на сервери повного запуску буде тимчасово обмежено з 1 жовтня. Команда розробників обіцяє працювати над визначенням оптимального часу для дозволу такого переходу на основі відгуків і даних гравців. Також треба пам'ятати, що перехід на деякі сервери може бути обмежений, якщо досягнуто ліміт населення на цьому сервері. Тому треба бути обережним при переході, тому що є можливість не повернутися, якщо раптом ви захочете це зробити. Також додам від себе, що коли реалізовували перехід серверів пришвидшеного розвитку на звичайні сервери на Кореї, то було досить багато обмежень. Наприклад, ви втрачали все, що було у вас в інвентарі та сховищі, окрім одного сету спорядження, що вдягнене на вас, включно з вудкою і наживкою. Ви втрачали всю валюту, окрім преміум валюти та токенів, необхідних для фарму підземель та проходження кооперативних данжів. Тобто ви втрачали усі саланти, контракт коїни, які ви отримали за проходження контрактів, а також гільд коїни, які ви отримали за проходження гільдійних активностей. Як буде реалізовано цей момент на глобалі, поки не зрозуміло, тому треба обирати сервер з обачністю і не стрибати між серверами без нагальної потреби. На цьому ми завершили першу вступну серію, а в наступному відео ми вже почнемо пізнавати світ Throne and Liberty. Сподіваюсь, вам сподобалось відео, якщо так, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Також, якщо вам є що додати або я в чомусь помилився, буду радий бачити вас в коментарях. До нових зустрічей і бережіть себе.